Добрий день, шановні восьмикласники. Ми сьогодні з вами займемося тим, що я вам розв'яжу вашу самостійну роботу на рівняння теплового балансу і розрахунок кількості теплоти. А на наступний урок у середу ми знову її спробуємо нормально, якісно і зрозуміло для мене і для вас написати. Тому ви в робочих зошитах напишіть сьогоднішнє число, а сьогодні, діти, 03.10.22 року, і тему розв'язування задач. Діти, я вас дуже прошу в робочих зошитах ці приклади обов'язково напишіть. Напишіть приклади розв'язування цих задач. Отже, перша задача у вас, діти, в самостійній роботі була ось така. Пишу перша. Вам треба було температуру у Цельсіях 200 градусів перевести у кельвіни, а для цього ви до 200 додавали 273 і отримали автоматично 473 кельвіна. Для того, щоб перевести у Фаренгейти, ну я буду писати букву F, нам треба було 200 градусів, а я вам, діти, цю формулу говорив, помножити на 9 п'ятих і додати 32. Ну, дивіться, діти, 200 поділити на 5 буде 40. Тобто буде 40 помножити на 9, додати 32. 40 на 9 – 360, 392 градуса Фаренгейта. Ось було, діти, наше перше з вами завдання. Будь ласка, перепишіть його собі в зошит. Мені потрібно, щоб ви зрозуміли, як ми це робимо. Друга задача. Друга задача була така. Дано. У нас з вами деталь масою 10 кг нагрілася на дельта Т 50 градусів Цельсія. Яку кількість теплоти для цього затратилась, яка кількість теплоти, якщо питома теплоємність сталі 500 джоуль кілограм на кельвін? От, діти, треба було знайти кількість теплоти. Я сподіваюся, що ми з вами цю формулу запам'ятали на все життя. Розрахунок кількості теплоти. Тобто задача зводиться до простого множення 500 на 10 і на 50. 5 на 5 – 25. І раз, два, три, чотири нулі. Я просто дописую, пишу джоуль.
Але це величина велика. Ми напишемо 250 кілоджоулів. Ось така була друга, діти, задача. Третя. Я, діти, навмисне вам розв'язую всі задачі, які ми з вами розбирали, і на розрахунок кількості теплоти, і на написання рівняння теплового балансу. Тому що мені потрібно, щоб ви це все згадали і робили. Третя задача така. У холодну воду, да, у холодну воду масою 600 грам, діти, ви зразу пишете 0,6 кг, і температура цієї холодної води 10 градусів, долили окріп масою 300 грам 0,3 кг. Якщо це, діти, окріп, то 100 градусів Цельсія. Питається, яка ж температура суміші, Т суміші? Відповідно, діти, це рівняння теплового балансу. Кількість теплоти, яку холодна забирає, дорівнює кількості теплоти, яку гаряча вода віддає. Формула СМ1, а в дужках, дивіться, була 10 градусів, буде відповідно однозначно вища. Тобто Т суміші мінус 10 градусів. А тут СМ2, якщо був окріп 100 градусів, то мінус Т суміші. От ми можемо їх прирівняти. Я прирівнюю, діти, дивіться, М1, Т суміші мінус 10 градусів, дорівнює М2, 100 градусів мінус Т суміші. Відповідно, підставляємо числа. 0,6 Т суміші мінус 10 градусів дорівнює 0,3 помножити на 100 градусів мінус температури суміші. Як ми розв'язуємо? Ми, діти, розкриваємо дужки. 0,6 температур суміші мінус 6 градусів дорівнює 30 градусів мінус 0,3 температури суміші. Діти, оце переношу в цю сторону, це переношу в цю сторону. Виходить 0,6 плюс 0,3. 0,9 температура суміші. А 30 плюс 6 буде 36 градусів. Отож, бо Т суміші дорівнює 36 градусів поділити на 0,9, або це буде 40 градусів. Хто це виконав в самостійній роботі, то, діти, великий і великий молодець.
І остання задача, діти, четверта, яку я вам розв'яжу. Ви зрозуміли, що я скомпонував, і в нас на самостійній роботі буде задачі і на розрахунок кількості теплоти, які ми робили, і на рівняння теплового балансу. І так, змішали воду масою М1 300 грам, 0,3 кілограма, температурою 5 градусів Цельсія, воду масою 600 грам, 0,6 кілограма і воду масою 400 грам, вибачте, будь ласка, 400 грам, тобто 0,4 кілограма, температурою Т2 10 градусів Цельсія, воду М3 0,1 кілограм і температурою Т3 15 градусів Цельсія. І питають, яка температура та окріп масою 800 грам. Маса четверта дорівнює 0,8 кілограма. Я тут, діти, зітру. Окріп, діти, має температуру 100 градусів. Тобто Т4 дорівнює 100 градусів Цельсія. Яка ж температура суміші? Дивіться, діти. 5 градусів, 10 градусів і 15. А тут 100. Тобто рівняння теплового балансу Q1 плюс Q2 плюс Q3 дорівнює Q4. Три типи води різної температури холодної забирають енергію у гарячої води. Я, діти, пишу зразу С М1 в дужках Т суміші мінус 5 градусів плюс С М2 Т суміші мінус 10 градусів плюс С М3 Т суміші мінус 15 градусів дорівнює С М4 100 градусів мінус Т суміші. Відповідно, я скорочу на питому теплоємність води, тому що вона в всіх випадках, діти, однакова. І продовжу наші обчислення, просто підставляючи значення. І так, що ми маємо? М1 0,3 в дужках Т суміші мінус 5 градусів. Плюс 0,4 Т суміші мінус 10 градусів. Плюс 0,1 Т суміші мінус 15 градусів дорівнює 0,8 100 градусів окріп мінус Т суміші. Діти, відповідно відкриваю дужки. 0,3 Т суміші мінус 1,5 градуса плюс 0,4 Т суміші мінус 4 градуса плюс 0,1 температури суміші мінус 1,5 градуса дорівнює 80 градусів мінус 0,8 Т суміші. Відповідно, це, діти, сюди, а всю температуру перенесу от в ту сторону. І так, дивіться, 0,3 плюс 0,4 буде 0,7 і 0,1 буде 0,8 і ще 0,8. 1,6 температури суміші дорівнює. Тут буде, дивіться, мінус 1,5 і мінус 1,5. Буде мінус 3 і мінус 4, мінус 7. І туди переношу 87 градусів. Т суміші дорівнює. Я напишу зразу 870 градусів поділити на 16. Дорівнює. Ну, відповідно, діти, я не хочу рахувати, от, тому що, ну, можна порахувати, буде 5, там буде <clears throat> 80, залишається 70, поділити на 16 буде приблизно по 4, ну і так далі, з копійками, не хочу, градусів 54 і якесь там число. Оце, діти, вам треба записати ці задачі у ваші робочі зошити, подивитися ще раз, як я їх розв'язував, і, діти, підготуватись до самостійної роботи, яка відбудеться у нас з вами, діти, у середу. А далі, діти, після того, як ми з вами напишемо самостійну роботу, у нас з вами по плану, ось у мене план, нам треба буде з вами написати лабораторну роботу на вивчення теплового балансу. Все, діти, повторіть все, що я з вами вчив, повторіть кількість теплоти, повторіть матеріал, вчіть фізику і до побачення. До зустрічі. Дякую вам, діти.